Всім доброго дня! Продовжуємо роботу. Показуємо будинки як на фото, так і на відео. Сьогодні знаходжусь село Черкасівка Яготинської територіальної громади Бориспільського району. Переваги, плюси цього села заключаються в тому, що все село знаходиться майже на березі річки Великий Супій. А якщо бути точніше, то тут не русло річки Великий Супій, а річка, та частина, до якої будинок знаходиться, річка називається Орендаторська. Річка Орендаторська була у нас розводником, на ній зараз риболовля платна, тобто вона обнесена огороджувальною канавою. І тобто, для того, щоб попасти на саму риболовлю в річку, то треба місцевим жителям, наскільки я розумію, дозволяють ловити. Але я не рибак, цих подробиць не знаю, але знаю, що люди ловлять. Наскільки знаю, що у річки Орендаторській у нас платний вилов риби. Значить, далі, по документах. Просили мене з самого начала, що говорить. Перша, вартість будинку. Вартість будинку, опять не можу сказати, вона, скажу точно, менше 6 тисяч. Наскільки вона буде точною, мені уточнить господар. Він ще погодиться зараз зі своїм дідушкою, бо то, що дідушка в Києві, а ми то тут, і тільки перший раз оглядаємо будинок. Значить, загальна площа будинку 66,2, житлова площа 29,3 і висота стелі у нас 2,85. Земельна ділянка у нас площею 18,5 соток, кадастровий номер присвоєний, у людей на руках державний акт. Технічний паспорт у нас буде обновлюватися, тому що він 2009 року. Але згідно технічного паспорта інформація така. Стіни у нас ракушняк, по-українськи черепашник, перекриття дерев'яне, рік будівництва 1965 року, дах шиферний. Всі деталі зараз будемо показувати на відео. Значить, далі ще буде в кінці вставлений анонс для тих, хто хоче подивитися будинок, для тих, хто хоче виставити будинок на продаж, також буде звернення, інформація. В кінці відео ми проїдемося по селу, покажемо село. В кінці відео покажемо річку Супій, зробимо або фотосесію, або зніму відео. У мене була нещодавно продажа на березі річки цієї, там хата мала прямий вихід. У мене вся інформація є. Значить, тут по подвір'ю вже років 10, мабуть, ніхто не проживає. По тій причині, що господар в Києві, внук в Яготині. Внук, як бачите, приїжджає, порядок трошечки наводить, ну, як може, бореться, але, на жаль, все викосить нереально. 20 соток туди, І ще перед двором, зараз вийду, покажу, скільки всього обкошено. Мені чесно, хлопця жалко, бо то, що в нього своє життя, а йому ще треба ходити тут, вкалувати із стрімером, бензокосою, як хочеш. Так, всі подробиці далі будуть на відео. Будь ласка, хто хоче там пописати коментарі, коменти пишемо, возмущаємося, все, але соблюдаємо цензуру, ніяких дурниць не пишемо. У кого є які запитання, все в коменти, обов'язково по мірі можливості буду давати відповіді. Нажимай паузу і будемо продовжувати далі. Так, ну що, переключив на широкий формат, щоб було краще видно. Прямо перед будинком розвертаюся і показую, де трава викошена, межа перед подвір'ям, не знаю, чи буде видно. Будинок при самому в'їзді в село. Село у нас розтягнуте, вдоль річки Великий Супій тягнеться повністю. Є ряд, де будинки повністю під водою знаходяться. Ну, як під водою, біля води, з виходом до річки. Поправився. З недостатків, що в селі немає зараз діючого магазина, ні школи, нічого. Тобто тут зазвичай стабільно заїжджають автобуси, і можна ними доїхати як в Згурівку, так і в Яготин. До речі, із Згурівки йде прямий рейс до Києва. Тобто, хто не хоче їхати залізницею, можна через Згурівку їхати на Київ. В будинку електроживлення одна фаза, газопостачання. <clears throat> На подвір'ї погріб. Погріб не покажу. Замок закис. Зірвати ми його не можемо. Ну, от така проблема. Але як обіцяв, що все буду показувати, то показую. Колодязь один на два дворі з господарем. Господар користується водою, укинув туди насос. Заглянув знизу кольця, зверху кольця, але стан колодця дуже хороший. Видно, що вода є, до води, до речі, глибоко. Тут місцевість не підтоплює. Всі погреба тут сухі. Так, ну що, обійду навкруги будинок. Вон у нас біозброя літає. Не знаю, чи буде видно. Це, да, наш почтовий голуб. Дресірований. Вибачаю, що постійно споминаю про біозброю, ну життя таке. Так, значить, вікна дерев'яні. Ну так, стан ще їх задовільний, але пожити можна. В майбутньому поміняється, якщо захочуть. Внук каже, що предполагає, що хата з дерев'яної, з доски, не доски, а сруба дерев'яного. Ну, я думаю, що все ж таки хата більш шлакобетонна. Ай, подождіть, ракушняк, ракушняк. Так. До будинку, як завжди, прибудована віранда. Віранда, яку прибудували, коли газифікували.
Газовий бовдур від газового котла. Про газовий котел теж треба окремо розповісти. Зараз, коли зайдемо всередину, все розповім. По фундаменту бачу, що фундамент бутовий камінь. Лежить прослойка рубіроїда, щоб не тягнуло вологу. Ну, по будинку, що можу, по стінах вже обійшов, показав. До речі, може дійсно виходить відео длинним. Ну, вже не знаю, буду, мабуть, бігати, як сайгак. Може, прискорюся. Так, ну що, зараз по лівій стороні у нас є господарський блок. Ой, да, тут по господарському блоку є ось, наверно, треба буде його перекривати. Ліва сторона заглянув, там всередині все гаразд, по правій стороні бачу, що криші кирдик. Ліва сторона використовувалась більше всього як літня кухня. Ну, кожен господар прийме сам рішення. Так, ну що, лізу туди в чагарники, там буде хоч трошки видно річку. Зараз пролізу, покажу. Так, представник господаря, племянник або двоюродний онук. Ти сказав, що тут туалету <laughs> треба будувати новий. Так, ладно, переміщуємося в будинок. Зараз огляд буде всередині. Так, відразу показую план земельної ділянки, щоб видно було, що з лівої сторони дорога, з правої сторони вихід до річки, до озера, туди вниз, до яру. Кадастровий номер, як бачите, присвоєний. Показую на всякий випадок план будинку перед оглядом. Кому буде цікаво площа кімнат, щоб не повторюватися, вони видно на плані. Загальна площа житлова і підсобна, також все видно. Так, рухаємося по будинку. Значить, попадаємо ми у вхід. Люди в народі назвали веранда. Раніше це був центральний вхід. Веранду добудували, коли газифікували. Електроживлення, лічильник на одну фазу в хаті, газовий лічильник в хаті, газовий котел. Газовий котел на даний час газконторою опломбований, тому що не встановлена автоматика. І коли ви будете купляти, ці питання обговоримо, або встановимо автоматику, або, можливо, ви будете котел міняти і нам її ставити не прийдеться. Газова плита робоча, газ не опломбований на газову плиту. Я перевірив, зараз показувати не буду. Підлога, до речі, дерев'яна, в гарному стані. У віранді потолок підбитий теж деревом. Відео затягнеться, тому що люди хочуть швидше, але ж мені треба все показати. Тому, будь ласка, Можете пройтися по епізодах і в епізодах до того моменту, який вам буде цікавий, щоб вам не тратити свій час на все відео. Назвемо цю кімнату прихожею. Прихожа, тут у людей холодильник стояв. Планування з прихожої можна в одну кімнату і в залу. Прямо, якщо зі входу, а якщо коли хата була без газу, то це була кухня. Тут у нас, ну, взагалі, просто рідкість. Діюча пічка з плитою на дровах. Вон від людей, які тут проживали, ще залишилися інструменти, якими вони ставили чавун, убирали всередині. Піч повністю робота. На жаль, ліхтарик в мене зараз не передасть освітлення внутрішнє. Кімната тут доволі така висока. Підлога, хожу, намагаюсь попригати, відчуваю, що ніде підлога не згнила. Що ще по цій кімнаті можна додати? Тут везде, тут навкруги потолок сухий, вікна всередині, дивлюся, рами ще теж живі. Це теж важливо. Система опалення зроблена на металевих трубах з уклонами. Якщо немає електроживлення, то будинок буде обігріватися. Так. Сама найбільша кімната, вона ж, мабуть, і буде у нас зала, вона у нас буде гостьова. Тут дуже велика кількість вікон. Тут видно, що тут світла комната. Потолок глиняний, точніше дерев'яне перекриття, дранка, а потім толока, мазали селом і будували хату. Так дуже часто в сільських хатах, просто люди це не бачать. По зовнішніх стінах, всі зовнішні стіни мають невеличкі тріщинки, але ці тріщинки, якби був зроблений хоч раз ремонт у хаті, то їх би взагалі не було видно. Косяк, який є у цій хаті. На краю з лівої сторони при вході до будинку зірвало одну шиферину, протекла криша, образувалась протьок. І отам треба буде тим місцем займатися. І шиферину там теж розібратися з шифериною. Так. По вартості будинку тут з господарем буде особиста розмова. Я у вартість не лізу. Так, на цьому огляд будинку, в принципі, закінчений. Кому далі не цікаво Що в селі, які під'їзні дороги, яка річка. Уже все можна вважати відео закінченим. Зараз ще буде один анонсик, я вам розповім звернення до вас. І потім будемо ще показувати місцеві краєвиди. Ага, так. Анонс і роз'яснення. Перше. Значить, за всі ріелторські послуги в моїй роботі я домовляюся завжди з продавцем. Ціну, яку ви бачите в оголошенні, це не говорить, що це ціна остаточна. У вас є язик, у господаря уші, і ви завжди запропонуєте йому свою ціну. Це теж дуже важливо. Людям, які хочуть приїхати подивитися будинок, зразу повідомляю, що будинки я показую безкоштовно, за це гроші за перегляди я не беру. Так як YouTube дає невеличку можливість заробити, мені зараз цих коштів вистачає для того, щоб проплатити за паливо, тому я вас в Яготині зустріну, візьму ключі, привезу, покажу, не сподобається, так само верну вас в Яготин на вокзал. І кроме одного будинку, якщо ви захочете, ми подивимося декілька. Людям, які підписалися до мене на канал, завжди тільки позитив, що дивитесь мене. Ще варіанти на продажу будуть. За торги я, в принципі, все розповів. Ну що, поїхали по селу покатаємося. Всім привіт. Значить, пройшов кінець подвір'я. Стараюсь, телефон поставив на саму дальню камеру. Якщо трусить, вибачайте. Тут від русла річки Супій був залив колись, і сюди підходила вода. Ну так як рівень води у нас сильно впав, то воду ми вже бачимо там далеко. Постараюся зараз її показати. Річка Орендаторська. Вставлю відео в кінці, щоб людям не портить ролик, що він длинний, заважає. Кому цікаво, той додивиться до кінця і не буде мені возмущатися, що я трачу чийсь час. Кому потрібно, той додивлюється. До речі, ще прохання, люди, не забуваємо підписуватися, тому що коли ви підписуєтесь, то відео трошки більше людей бачить. Це дуже важливо. Дякую за розуміння. Переміщуємося далі на огляд. <clears throat> Так, ну що, вийшов на дорогу. Тут таке перехрестя, я б сказав би уявне, але з нього все ж таки дві дороги розходяться. І вважаю, що треба показати все ж таки заїзд у село.
І де територіально в селі знаходиться будинок і як видно сусідів. Дуже багато людей просили, що покажи сусідів, відстань від хати. Ну, я вважаю, що потрібно такі деталі показувати. Під'їзна дорога асфальтована. Тут у нас по цій дорозі заїжджає регулярно, курсує автобус Яготин-Згурівка. По стовбах бачу швидкісний інтернет «Кристал». В принципі, можна і не говорити, він у нас кругом. З асфальтованої дороги треба з'їхати і трошечки проїхати по не чорнозему, а так, заросша хорошо травою дорога. Ну, може, водителям якимось і не сподобається. Всі водії, кому не подобається, пишемо комент, що вам не подобається. Дякую, комент продвине відео далі. Хоча будинок у нас на огляд такий собі, знаєте, не сильно-сильно симпатичний. Ну, зараз переміщусь ближче, все зрозумієте. Вид на подвір'я трошки з іншого ракурсу від сусідів, щоб просто оцінити.
Спасибо за ключі. Ну, справляємося, да.
Поїхали. Значить, що хочу сказати. Спеціально зараз знімаю в'їзд в село. Заїзна вулиця тут не така, не широка, але, як завжди, у мене в селі є друзі, знайомі. І хочу показати не на правах реклами, а просто як знайомому чоловіку підсказати, що в нас в селі Черкасівка процвітає зелений туризм. Ми зараз під'їдемо до того будинку, який здається подобово в оренду по зеленому туризму. Чоловік там вклав свої сили, труда, енергії доволі немало. Ще в минулому році там була вже зроблена красота, і приємно було зайти і на все це діло подивитися. Зараз треба тільки спомнити, куди їхати. От, я думаю, всі запам'ятаєте, що при в'їзді в село ми зразу з'їжджаємо наліво на таку насипну дорогу, а потім їдемо в глибину. Так. І надіюсь, що ми їдемо правильно. Ну, зараз дорога покаже. Колись я в цих краях знімав, не знімав, а продавав один будинок зовсім недавно. Сусіди тут, люди в основному використовують це як дачу. Ага, мабуть, я не туди заїхав. Ну нічого, ми зараз знайдемо, куди правильно заїхати. Тут тупікова вулиця.
Так, ну там можна пройтись до річки. Ну що, зараз пойдемо до річки. Так, ну що, прийшли ми до водного каналу річки Орендаторський. На жаль, немає у мене зараз красивого підвищення, де можна захватити гарний краєвид. Але можу 100% затвердити, що вода у річці добре піднялася. Дуже добре. Кожен господар собі поробив тут кладки. Зараз ми ще на другу локацію переїдемо, покажемо. На даний час бачу, що вода прозора, чистенька, просто шикарна. Давай в горизонталі. Тут. Це обводний канал. До речі, по дитинству я в ньому теж немало викупався. Зараз машу, мабуть, камерою, як буду не так швидко показувати.
Давайте сюди, на фоні.
Так. Ну, зараз на фоні ще покажу. Включив? Знаходимося на обводному каналі річки Орендаторський. Прийшли тут до знайомих, попросилися на кладку забігти. У людей взагалі риболовля. Тут рівень води піднявся. Там за дорогою і вже широка сама річка по собі Супій. Ну, наскільки кажуть господарі, що тут на місці теж можна ловити рибу. Головне, телефон не загубити. До речі, дякую господарю будинку, він мене знімає на свій телефон. Так, ну, зараз ще пару епізодів покажемо. На вуличку, яку надо нам. І тут зараз буде новий краєвид. Ми побачимо. Доїдемо до будиночку, де чоловік займається зеленим туризмом. Понімаю, що займатися зеленим туризмом влітку дуже вигідно, а от взимку, понятно, що навряд, що тут буде такий великий спрос. Але все одно, люди, знайте, приїжджайте, відпочивайте. Будинок, що по правій стороні, буквально 2 роки назад я його продав. А ось ми приїхали до зеленого туризму. Зараз заснімемо, покажемо все, як є. Так, тут у нас два оператора, все машемо як можемо. Переміщуємося на перегляд. Ну, огляд села. В селі особо, звісно, нема чого показати. Є місце зеленого туризму. До речі, є сайт. Сайт за дозволом господаря розміщу ссылки під відео. Кому цікаво, приїжджайте, відпочивайте. Не на правах реклами, просто по-людськи допомагаємо чоловіку. Ось і наш краєвид на річку Орендаторський. Повірте, краєвид тут дуже шикарний. Камерою я цей краєвид взагалі не передам. Зараз постараюсь ще зробити на камері інший ракурс. Включив ракурс, ще раз показую. Спочатку йде обводний канал, потім дорога і потім сама річка. Так.
Значить, трошечки покажу кусочок зеленого туризму. Покошено, висаджено дерева, зроблено невеличке поле для відпочинку, футбол. Вон спортивний майданчик. Так, що тут? Так і називається садиба хата відпочинку. Ну, прочитав на огорожі. От будиночок такий симпатичненький. Але він, на жаль, не продається. Як буде продаватися, господар мені, думаю, про це скаже. Уже саму рекламу свого будиночку сам господар зробить по ссылочці на сайт. Заїзна дорога тут, правда, ґрунтова. Кому цікаво, з того лайк. Опа. Так, ну що, до Олексія, сусіда, рватися не будемо. Колись він будинок купив, я йому допомагав з покупкою. І десь постараюся в кінці повставляти фотографії з видом на річку. Всім удачі! А ось з другої сторони, якщо їхати до зеленого туризму, тут дорога трошечки просипана, більш твердіша. І я думаю, що влітку, коли пройде дощ, ви виїдете з чистими колесами. Ролик получився длинний, але він доволі цікавий. Не знаю кому як, а мені було задоволенням походити біля річки. І я думаю, що кожен господар, який купить свій будинок поруч з річкою, він в будь-який момент собі знайде місце, де займатися риболовлею. Як приїжджати сюди на відпочинок. Ось по правій стороні ми проїжджаємо будинок, який первоначально на продажі. Ну, може, на відео не сильно видно. По селу вже кататися не буду, село невеличке. Хто захоче, сам приїде, вже все подивиться. Думаю, так ролик получився длинний. Не буду знімати помощника, але з його камери буде вставлено відео.
Так, ну що, прийшли ми до обводного каналу річки Орендаторський. На жаль, немає у мене зараз красивого підвищення, де можна захватити гарний краєвид. Але можу 100% затвердити, що вода в річці добре піднялася. Дуже добре. Кожен господар собі поробив тут вкладки. Зараз ми ще на другу локацію переїдемо, покажемо. На даний час бачу, що вода прозора, чистенька, просто шикарна. Давай в горизонталі.